Всім привіт! Е, Знову я до вас з розіграшем. Давайте швидко перевіримо зв'язок, чи все окей. Бачите екран і чуєте мене добре, і я розкажу, що у нас сьогодні розігрується. Так, наче бачу на Ютубі є. Окей. Е, Нагадаю вам, що у нас е, наприкінці літа було ось таке партнерство з Samsung, м, де ми розігрували проектори і інші призи в криптовалюті і мерч. І там у нас була така промка, де можна було робити якісь дії, не пам'ятаю точно, депозит, трейд, щось потрібно було робити. І можна було крутити цю штучку і отримувати призи. І там рандомно випадали різні призи, але був баг на сайті, який ви помітили, і ми помітили. І там замість «дякую» почав всім випадати проєктор. І от команда зібрала всі ці user ай ді, кому помилково випало багато разів проєктор. І серед них сьогодні ми розіграємо е, ще додатково два проєктори. Просто беремо рандомно. Е, зараз поширю з вами таблицю і будемо обирати, як зазвичай, через random точка org. Зараз. Е, що хотів додати? Е, одразу скажу, як отримати приз, якщо ви виграли. Е, вам на e-mail прийде форма, і потрібно буде заповнити свої дані, і ми передамо нашим партнерам Samsung, і вони вам відправлять. Тому, якщо ви виграли, просто чекайте на e-mail. Якщо там не отримали e-mail, скажімо, протягом трьох-чотирьох днів, то можете написати в підтримку. Ось так. Е, що ж, кидаю посилання на таблицю, хто на сьогодні приймає участь. І давайте переходити до самого розіграшу. Так, зараз треба трошки перешерити екран. Е, ось наша таблиця. Всі user ай ді учасників, хто сьогодні прийме участь у розіграші двох проєкторів. І у нас тут три тисячі з чимось було учасників. Зараз прогорну до кінця. Да, три тисячі шістсот сорок один. Е, доволі багато, але що ж, все одно хтось сьогодні стане щасливчиком і володарем, два володарі ще, е, будуть, хто отримає, м, ці Samsung проєктори. Дуже непогана модель, до речі, колеги казали. Що ж, йдемо в random точка org.
Е, не будемо тягнути, давайте сра-, одразу оберемо два переможці. Е, з першого по три тисячі шістсот сорок один. тисяча шістсот сорок один. Так, вже бачу, є глядачі. Перевірте, я там є. Я не можу перевірити, але можете зайти в таблицю, пошукати свій user ай ді. Бо по вашому нікнейму Kendeus, я не знаю, який у вас Binance User ай ді, а в таблиці саме Binance User ай ді всі написані, кому помилково тоді випали, е, проєктори багато разів. Що ж, давайте одразу дізнаємось, хто у нас переможці, наче онлайн люди є, всі готові. Давайте поїхали. А, так, дві тисячі триста вісімдесят шість і дві тисячі шістсот дванадцять. Зараз я повернусь до таблиці і подивимось, що там за user ай ді в цих людей. Так, поїхали. Перший дві тисячі триста вісімдесят шість. Шукаємо. Так, ось дві тисячі триста вісімдесят шість. Напишемо переможець. Так, user ай ді шістдесят двадцять п'ять тридцять вісімнадцять. Вітаємо нашого першого переможця. І наступний номер дві тисячі шістсот дванадцять. дві тисячі шістсот дванадцять. А, ось він. Також переможець. Вітаємо. User ай ді сорок шість шістдесят три сімдесят один нуль тридцять вісім. Ось у нас два переможці. Е, так, це всі люди, три тисячі шістсот людей з України. Всі учасники тільки з України. Е, що ж, вітаємо переможців. Нагадаю, що вам прийде емейл. Е, перевіряйте свій емейл. Якщо протягом двох-трьох днів емейл не отримаєте, можете написати в підтримку і запитати. На емейл вам прийде форма, заповнити свої дані і з вами обов'язково зв'яжуться, сконтактують, як там отримати приз. Вітаю всіх переможців. Хочу ще нагадати, що на цьому тижні у нас буде АМА-сесія. Через два дні скоро вийде анонс в телеграм-каналі, тому слідкуйте. Як зазвичай на АМА-сесії будуть, е, додаткові призи, можливо, мерч, можливо, крипта. Щось буде класне, тому обов'язково приходьте. Питання по Альфі можна, давайте вже в телеграм-чаті обов'язково спишемось. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Binance Ukraine, там є синя галочка така. Е, всім дякую, що подивились, і до наступних зустрічей на розіграшах або на АМА-сесії. Всім па-па!